Вітаю вас на нашому YouTube каналі «П'ятихвилинка для жінок». Дякую, що переглядаєте відео та підписуєтеся. І сьогодні говоримо з вами про таку трішки делікатну інтимну тему, саме для жінок. Для чоловіків теж підійде, але більше все-таки страждають на це жінки. Це молочниця. Молочниця або вагінальний кандидоз, як ви можете це чути від лікаря, або вульвовагіноз. Це все-таки неприємні скарги будуть у пацієнтки, в жінки, в дівчини, як, наприклад, неприємний запах з піхви, свербіж, почервоніння саме ділянки статевих органів і багато інших неприємних скарг, яких соромиться жінка, і вперше, звичайно, вона звертається в аптеку за допомогою, а фармацевт обов'язково намагається їй допомогти. Проте, звичайно, більш правильно буде, коли ми з вами будемо звертатися до лабораторних показників. Тому як боротися із молочницею або з вагінальним кандидозом буде у наступному відео звучати. А так як ми з вами завжди говоримо за профілактику і превентивну терапію, то сьогодні вам скажу, що головне дотримуватися це гігієни особистої, мати статевого партнера надійного і бажано одного, і або хоча б відкритим статевим шляхом жити з одним партнером. І, звичайно, зараз якраз у нас літо і тепло, і ми з вами можемо купатися в водоймах, в басейнах, тому купатися в перевірених водоймах і басейнах, захищати себе і дбати про себе. До наступної зустрічі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.